Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. Зараз ми ось приїхали з міста, Макс там купляв собі он до машини. Коротше, зараз він пару слів вам скаже. Я його попросила, щоб він розповів, що він буде робити. Ну,
Будемо міняти пороги в цьому драндулеті. Щоб трішки зекономити грошей, заїхали на металобазу і замовили пороги, які нам зігнули люди. Так вийшло дешевше. Це буде поріг, а це буде підсилювач порогу. Максимально длина, що вони могли погнути, 1,25 м, а нам треба 1,60 м, тому три штучки буде залишок. І тут так само. Три штучки і залишок. Метал використовували 1,5 мм. Розміри брали в інтернеті. Приблизні. Вже будемо по місцю підганяти підсилювач і поріг. Навіть якщо не дуже гарно вийде, все одно все закриється накладкою пластиковою. Заводські стоять 650 гривень за штуку, плюс доставка. А у нас вийшло 1000 гривень за все. Плюс інструментика собі прикупив нового. Зварювальний дріт для полуавтомата. Струбцинка, щоб пороги зажимати. Дві руки хорошо, а чотири краще. Купили одну таку і одну таку. Хотіли дві такі, дві такі не було. Порадили таку. Це, в принципі, для дерева використовують. Ну, я думаю, і для ремонту машини теж піде. Дві руки краще, а чотири ще буде краще. Будемо показувати. В місті озвучили ціну з 4000 гривень за одну сторону. Тільки за роботу. Будемо трішки економити сімейний бюджет. Сварку взяли в оренду за могорич, а кум буде допомагати по сварочним роботам. Він у нас професійний сварщик.
Так що будуть у нас ремонтні роботи, поки зараз Макс вдома, бо роботи немає. Ну, той, хто місцевий, той знає, що у нас з комбінатом робиться. Ну, надіємося, що вони колись подумають за людей і все буде всіх добре, бо у нас все місто там працює і все села. Так що на сьогодні <laughs> з машиною все. У нас так як у всіх морози. Бачите, я ось персик вкривала, вкривала. Мені написали, що краще агроволокно. Я також таке думаю. Але немає його в нас скільки, тож була така ось плівка від цього, від матрацу і вкрила. Так, тут десь воно прилягає, бо краще, щоб не прилягало, але що так би він померз, а якщо так врятує, то й добре. А як померзне, то що ми зробимо? Нічого ми не зробимо, але ще пару днів і з вихідних, кажуть, уже буде потепління.
Хоча шкода деревцята, бо бачите, ось тут наша черешня, вона один рік квітувала, потім в неї якийсь стрес був, ну не якийсь, Макс її зацепив машиною, зламали, і ось в цьому році, бачу, квіточки будуть, чи будуть, чи не будуть, чи померзне. Подивимось. Грушка там у нас новенька є, також гарні такі квіточки випустила. Буде видно, як воно. Буде, звісно, видно, чи будемо ми з урожаєм, чи ні. І там он щепи я також поприкривала трошки. Ну, на вулиці прохолодно. Ми в машині от сиділи, чекали, поки ті штуки нам зігнуть, то у машині було спекотно, бо сонце світило. А ось вийшла зараз з машини, ух, холодно як. Парнички стоять, в цьому парнику картопля вже починає сходити, ну вона підгорнута, я просто розривала, дивилась. То як тепло піде, вона піде в ріст, поки їй не страшно, вона в землі, але це такий то що страшненький, бачу, вітер був, його роздуло там ці такі оті спеціальні прищепочки. Бачу, вона прищепка залишилася, біла не тримає. А той такий хороший парничок, він стоїть, там помідорчики. Днів і будемо садити город. Треба садити, бо все таке дороге зараз, що і кажуть, що ще буде дорожче. Коротше, з кожним днем новини все не в ту сторону і не в ту. Так що будемо садити все, що можна і не можна. Ну як, те, що їмо. Бачу, на городі щось там воно біле лежить, щось собаки вже тягали. Це капець. Так, ці дві красуні сплять тут. Що там? Все одно, да? Залізли. Такі брудні якісь, я не знаю, у нас таких ще свиней не було. Ну, бо у нас в'єтнамці до цього були. Оця така, бачите, красунька вона лежить. Я Максу кажу, давай її приберемо. Іначе він хотів, а тепер він побачив, що вона росте, каже, нехай ще росте, так що буде видно. Просто що зерно треба купувати. А ми вже в них і так багато вклали. Подивимось, коротше. Більш поки зі свинками ні-ні-ні. Бо-бо-бо. Що там ти її кусаєш? Вона хоче спати. Диви яка. Ти дуринда. Ти їй масаж робиш? Ну, роби. А ще я зараз пересаджую виноград, ось черенки, які проросли. Я вже два посадила, в цьому році просто небагато, я тільки 4 штучки. І якраз читала тільки що коментарі, що ви пишете, покажи, як це робити, то вімкнула камеру, то я зараз покажу, як пересаджувати. Так, все як завжди, просто. Нам треба якась ємність, земля і сам черенок. Насипали трошки землі в стаканчик, беру сам черенок. Ось це вже довге таке корінечко, треба отаке маленьке. Це я вже трошки перетримала. І вставляємо сюди череночок в цю землю.
Трошки поливаємо, не заливаємо. Я нічого не заливаю, бо заливати це дуже багато потім болячок всяких. І засипаю землею. Так виглядає цей виноград ось в стаканчиках. Три я пересадила, а один ще ось спить, так сказати, щось нічого не видно. Хоча, наче бачу, що брунька жива. Ну, це таке буває, не всі проростають, подивимось. Почекаємо ще. Зараз он, розсада стоїть без світла, бо у нас немає світла, вимкнули, щось вже другий день вимикають і щось ніде я не зустрічала чого. Чи це вже почали знову вимикати, чи щось ремонтують. До речі, бачили ось на днях, підходили, продавали в місті. То ось такий стаканчик від 70 до 100 гривень. Ну, звісно, все залежить від сортів, які там сорти. Але я підходила, там прості сорти були, по 100 гривень жіночка продавала. Так що ось така розсада. Огірочки також тільки що присипала ще землею, бо ці такі гарненькі три штучки, а ці два маленькі огірка. Ось вони. Ще трошки потепліє і в парничок вони підуть, бо їх вже можна висаджувати і треба. А кабачки такі підгулявші, ну, в мене з кабачками завжди так. Але в тому році отакі висадила, то ще й в парнику був врожай. Все, на цьому закінчую своє відео. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.